Згін для підлоги п'ятсот три. Це просто топ усіх топів з наших позицій в продажах. От. Тут е, широка резинка товста. Він на сімдесят п'ять сантиметрів цей згін. Хороше кріплення з хомутом. Рукоятка люба підходить. От. Можна роздивитися отак от, як воно тут зроблено. Інколи в нас запитують, чи є змінні резинки для цих згонів. Ні, змінних резинок поки що немає. От, вони отак от закручені там. Якось цікаво, напевно, приклеєно. От, на таких закріплено. От, от так от виглядає згін п'ятсот три.